Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. На порядку денному зернова угода. В п'ятницю заступники міністрів оборони України, Туреччини та Росії зустрінуться у Стамбулі, щоб обговорити питання Чорноморського гуманітарного коридору. Відзначимо, що термін угоди спливає 18 травня, тому нині необхідне рішення продовжити дію домовленості. Напередодні ж держава-агресорка звинуватила Україну в атаці на Севастополь та заблокувала інспекцію українських суден. Ба більше, російська сторона погрожувала не продовжити зернову угоду. Тим часом Єврокомісія заборонила імпортувати пшеницю, кукурудзу, ріпак і насіння соняшника з України до 5 країн ЄС. А саме Польщі, Угорщини, Болгарії, Румунії та Словаччини. Водночас везти українське зерно територією цих держав транзитом можна. Крім того, немає обмежень щодо імпорту агропродукції з України в інші країни-члени ЄС. Заборона вже набула чинності і триватиме до 5 червня. Рішенню Єврокомісії передували односторонні заходи. За 2 тижні тому названі країни спинили ввезення українського збіжжя. Наполягали, навала сільгосппродукції з України обвалила ціни на місцевих продовольчих ринках. З нами на зв'язку Ольга Трофімцева, посол Міністерства закордонних справ України з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Я вас вітаю, пані Ольго.
Вітаю, доброго дня.
5 європейських країн заборонили, тобто ввезення до них українського зерна. Скажіть, це тільки фінансові інтереси, чи, можливо, є щось більше?
Так, дякую дуже за запитання. По-перше, що заборона стосувалася, як у випадку, наприклад...
Пані Ольго, перепрошую, ви трішки були у нас проблеми зі зв'язком, чи не могли б ви повторити ще раз те, що ви тільки що сказали?
Так, проблема полягала в тому, що заборона була не лише на ввезення зернових, а ця заборона, як у випадку, наприклад, Польщі, Угорщини чи тієї ж Словаччини, стосувалась також і інших видів продукції. Тобто, наприклад, Польща в односторонньому порядку ввела заборону на імпорт на свою територію великої кількості багатьох груп українських продуктів, так, і це викликало таке абсолютно непорозуміння і шоковий стан серед українських агровиробників і українських агроекспортерів. Ось, а якщо говорити, чи це чисто фінанси, економіка, чи політика, я завжди наголошую на тому, що немає можливості на сьогодні розділяти взагалі-то так політику і економіку, і в даному випадку це також якраз приклад ось того, що Економіка впливає на політику і навпаки. В випадку Польщі це були такі фактори, як вибори восени, до яких готується в тому числі правляча партія. У випадку Угорщини, зрозуміло, теж певні такі, ну, можна сказати, десь підігрування будь-яким крокам, які допомагають десь Росії посилювати свої позиції, так ось, а інші країни просто не могли зробити інакше, тому що вони розуміли, якщо вони не зроблять подібні до Польщі кроки, то переорієнтуються українські потоки продукції до них, і це теж призведе до небажаних результатів. Тому були дійсно такі дуже різні вихідні, назвемо це так, да, ось фактори в цих країнах. І тим не менш, якщо говоримо про політику, то і економіку, знову ж таки, і фінанси, ви говорили про те, що ось було прийнято це рішення Єврокомісією, але там ще є один фактор, який є не таким маловажним, це 100 мільйонів євро, які будуть виплачені Єврокомісією як компенсація ось на ці 5 країн, і Польща отримає найбільше, так, фермерам, за начебто ось ті негаразди, які трапились через збільшення імпорту української продукції саме в ці країни. І ще один момент політичний, однозначно, це фактично ось такий, я б не назвала це протистоянням, але насправді випробуванням. Давайте скажемо, це випробування все-таки якраз для Європейського Союзу як об'єднання, як економічного, як політичного об'єднання, а з точки зору ось єдності прийняття рішень, подібних важливих рішень, в тому числі в якихось критичних і форс-мажорних ситуаціях.
Пані Ольго, але от на вашу думку, нам ось європейські країни постійно кажуть, що вони будуть з нами до кінця, що вони будуть підтримувати нас до повної перемоги. І чи не лицемірно зараз от насправді забороняти наш експорт? І йшлося там справді не тільки про зерно, йшлося і про олію в деякі країни, цукор, мед, яйця. Ну, <laughs> це виглядає не зовсім приємно. Знаєте, що ми там заїжджаємо до них, а вони ставлять на наші вагони, навіть якщо транзитом, так, чи там вантажівки, що не можна там нічого продати. Опечатують.
Так, да, дійсно, зараз транзит пов'язаний також з додатковими умовами, і ці додаткові умови не дуже добре вплинуть на вартість логістики, звичайно, для наших агроекспортерів, тому що це і конвої, формування конвоїв, це і опломбування вантажів. Ось, але якщо говорити про саме, знову ж таки, те, що було зроблено цими країнами в односторонньому порядку, ні, ви знаєте, я не вважаю, що це є проявом якоїсь непідтримки, так, України чи ще чогось. Якщо спілкуватись з колегами в столицях ось цих країн, а також в Брюсселі, по-перше, відразу зрозуміло, що підтримка України ні в якому випадку не зменшилась. Рівень підтримки, ну, точно не є нижчим, ніж в 2022 році, так, рік тому, на початку війни. І це ми маємо, і наші глядачі мають розуміти дуже чітко. Політична підтримка з боку ЄС на рівні Європейської комісії, Європарламенту, Ради Європи, а також і підтримка от в кожній з цих країн досить високою є, без питань. І, до речі, ще одним ось таким підтвердженням моєї тези є якраз те, що вже минулого тижня, ви знаєте, що профільний комітет проголосував за подовження якраз ось безмитного такого, да, режиму або режиму такої додаткової лібералізації, да, торгівлі між Україною та ЄС, коли зняті всі імпортні тарифи, коли зняті імпортні тарифи, тарифні квоти на українську продукцію. Ось, і це теж, я вам скажу, було дуже непросте для Європейського парламенту, або, вірніше, для комітету рішення. Ми чекаємо на голосування ще цього тижня з цього питання, але лобізм і тиск євровиробників, виробників Європейського Союзу в різних секторах був досить великий. Тим не менш, ми бачимо, що політично нас продовжують підтримати. Але є багато ось цих економічних але, і тут ми повертаємось до вашого першого запитання, які показують, що, певно, є десь такі межі, до яких нам також варто ставитись, ну, з обережністю і з якимось розумінням, так? Тому що ця ситуація ж насправді розвивалась також не там 2 тижні останніх, це тільки просто 2 останніх тижні вона набула таких критичних обрисів, а останні місяці, коли ця ситуація почала розвиватися, фактично ось ці східноєвропейські країни, на мою думку, вони якраз більше апелювали своїми діями, і фермери ті ж самі, до Брюсселю, так, тому що це був заклик скоріше шукати ось цей спільний вихід, працювати над транзитом, працювати над розвитком логістики, тому що основною проблемою, про яку, на жаль, мало говорять, і яка стала підґрунтям ось для цієї ситуації, стала все-таки неможливість навіть фізична просто, так, нездатність фізична логістики і інфраструктури Європейського Союзу переварити, да, ось цей обсяг українських зернових чи олійних там. І, відповідно, це точно не є, скажімо, там якимось там ознакою агресії, да, в наш бік, в бік України. Однозначно ми не маємо це так сприймати, а це якраз скоріше такий для нас також десь сигнал, що ми маємо бути в більш тісному діалозі, до речі, в більш тісному діалозі з Європейською комісією, з Брюсселем, а також і з національними, в принципі, урядами ось цих країн, щоб не доводити ось так або не мати таких критичних ситуацій в майбутньому.
Пані Ольго, тепер до другої теми. Скоро має відбутися зустріч у Туреччині стосовно розблокування Чорноморського зернового коридору. По-перше, які ваші прогнози взагалі стосовно цієї зустрічі? І друге моє питання. Зрозуміло, що Росія зараз буде намагатися тиснути на Ердогана. До того ж, скоро вибори. Чи не спричинить це до того, що він все-таки поведеться і якісь їхні позиції буде підтримувати?
Ні, думаю, ні. Якщо говорити про Туреччину, я чесно скажу, я оптиміст, і навіть у разі, тому що якщо подивитись на статистику, дуже-дуже така голова в голову йде політична гонка, да, і невідомо дійсно, як вибори, якими будуть результати цих виборів в Туреччині. Але навіть якщо Ердоган програє, то я не думаю, що критично щось зміниться або погіршиться, да, для нас ситуація у відносинах з Туреччиною, і позиція Туреччини якось критично зміниться ось чи в економічних питаннях, чи в питаннях тієї ж зернової угоди. Ось і тут ви праві абсолютно, ви вірно сказали, Росія вже декілька якраз днів поспіль постійно підвищує рівень тиску, рівень такого шантажу, я б сказала, з одного боку, з іншого боку, продовжує саботаж. Ми бачимо повідомлення постійно з Стамбулу, з роботи координаційного центру цього спільного, який має інспектувати кораблі. Так? І ми ж бачимо навіть по статистиці, до речі, що десь на мільйон тонн в квітні було через якраз зерновий коридор експортовано менше українських зернових, ніж це було в березні місяці зроблено. Це в тому числі наслідок якраз ось цього саботажу російських інспекторів. Те, що вони будуть намагатись шантажувати і пробувати висувати якісь свої вимоги, вони це роблять весь цей час. Це нічого нового, знову ж таки, в цій тактиці немає. Ми бачимо її з початку роботи зернової ініціативи, на жаль, ось. І тому я все ж таки сподіваюся, що наші партнери, в першу чергу Туреччина, яка зацікавлена дуже в роботі цього зернового коридору, а по-друге, до речі, теж маю сказати нашим глядачам, що також Китай, який, до речі, вийшов на перше місце серед країн-покупців українських зернових і олійних, які ось були продані через зерновий коридор. Відповідно, він також надзвичайно зацікавлений в тому, щоб ця ініціатива надалі стабільно і передбачувано працювала. Ми інших поки що, скажімо так, сигналів не чули. Знаємо, що перемовини так заплановані на п'ятницю. Чуємо з боку Москви знову ж ось цю звичну риторику терориста, держави-терориста. Ну, ми ще не знаємо, ми не впевнені, а це не підтверджено ще, що будуть перемовини. Тобто це теж така частина ось цієї гри і спроб підвищувати, знову ж таки, цей тиск, так, на всі сторони, на всіх учасників цієї зернової угоди. Тим не менш, ще раз, зацікавленість в роботі зернового коридору надзвичайно висока, тому я дуже сподіваюся, що на цей шантаж просто, ну, ніхто не поведеться, скажімо так.
Пані Ольго, дуже дякую вам за цю важливу розмову, за ваші інтерпретації, оцінки. Справді дуже цікаво було. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую вам. Всього доброго.
З нами на зв'язку була Ольга Трофімцева, посол Міністерства закордонних справ України з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Обговорили перспективи зернової угоди та чергові спроби маніпуляцій від країни-терориста.
Цієї ночі біля московського Кремля пролунали два вибухи. Про це повідомляють місцеві жителі. За їхніми словами, звук був подібний до грому. Також мешканці будинку, що розташований навпроти Кремлівської стіни, після вибухів бачили іскри у небі. Російська влада назвала це спланованою терористичною акцією київського режиму та замахом на президента. Протягом доби в Росії та на тимчасово окупованих нею територіях України сталося кілька надзвичайних подій на військових та інфраструктурних об'єктах. У Брянській області з рейок зійшов поїзд з нафтопродуктами. Невідомі підірвали колії, внаслідок чого перекинулися 20 вантажних вагонів. А за кілька годин у тому ж регіоні безпілотники атакували аеродром Сєща. Росіяни визнали пошкодженого літак Ан-124, але переконують, його не експлуатували. Також цієї ночі в селі Волна Краснодарського краю загорілася нафтобаза. Щоби загасити полум'я, залучили майже 200 пожежників. А просто зараз президент Володимир Зеленський дає прес-конференцію, тому слухаємо його наживо.
Якомога швидше. Разом з вами НАТО буде складатися із 32 членів, а Україна і стане 33-м членом. Ми розуміємо, що у часи агресії не буде можливим Україні приєднатися до Альянсу, але нема проблем і перешкод зробити політичне рішення щодо алгоритму нашого приєднання до НАТО. Отже, сьогодні ми обговорили те, що ми маємо зробити, зокрема на саміті у Вільнюсі, зокрема з точки зору посилення Альянсу в цілому та його східного флангу. Дякую, шановні колеги, за вашу готовність продовжувати підтримку нашої оборони, нашої землі проти російської окупації. Ми повинні навчити і привчити Москву поважати міжнародно визнані державні кордони. І якщо ми це зробимо зараз, ми зробимо це назавжди. І ми це дійсно зробимо. Ми також дякуємо вас за вашу підтримку української формули миру, зокрема з питань справедливості. Кожен злочинець військовий з Росії і сама держава-агресор мають понести відповідальність за цю війну. Пані і панове, спільна заява саміту містить чимало пунктів, з яких ми погоджуємося.
Ми маємо у цьому розумінні спільні цінності. Ми в Європі від Києва до Рейк'явіка, від Хельсінкі до Лісабона цінуємо людське життя і свободу вище за все. Кожна частина нашого життя, нашої свободи, нашої Європи має і повинна захищатися спільно всіма заради нас. Давайте не забувати, що НАТО буде 33 скоро члена. Дякую всім. Пані прем'єр-міністр, будь ласка. Дякую, дякую за організацію цієї надзвичайної зустрічі у Хельсінкі. Дякую, Володимире, за можливість зустрітися з вами. І хотіла озвучити три моменти. Перше, Ісландія продовжує підтримувати Україну. Переважно ми надавали цивільну підтримку Україні, але також ми надавали економічну, гуманітарну допомогу, зокрема оборонного характеру і політичну, що не менш важливо, підтримку. Ми спільно з іншими країнами півночі Європи можемо і маємо показати більше підтримки своїй Україні. І ми робимо це не лише через свої фінустанови, але також і в рамках спільної заяви, яка присвячена економічному відродженню України. Ми певні, що ми зможемо через спільні проекти забезпечити таке відновлення. І останній пункт. Ми у травні матимемо засідання саміт Ради Європи у Рейк'явіку. Це буде, зокрема, присвячено питанню підзвітності. І ми будемо говорити про реєстр збитків, завданих Росією під час цієї війни. Будемо говорити про запровадження практичного механізму компенсаційного, щоб можна було притягнути Росію до відповідальності за цю незаконну навалу. Ми будемо детальніше говорити по формулі миру президента Зеленського. Ми будемо говорити про важливість говорити про мир у ці часи.
Що ж, послухали нашого президента Володимира Зеленського, дуже вдячні країнам Північної Європи за підтримку. І дуже добре, що вже починають говорити про відбудову України. Це також дуже важливо. А ми ж повертаємося до теми Росії і того, що зараз у ній відбувається, тому що кояться якісь дивні речі. З нами на зв'язку Юрій Колесніков, військовослужбовець ЗСУ і журналіст. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Оце ж говорили про вибухи, причому вибухи вже це, знаєте, схоже на таку якусь тактику, то там якісь об'єкти інфраструктури, залізниця, аеропорт, потім щось іще у них вибухає, та навіть була історія з Кремлем. Це вже схоже справді на якусь тактику, чи можливо це, щоб воно було якось пов'язано із нашим контрнаступом?
Я думаю, що просто Росія пішла у рознос. Вони так закрутили гайки, що у них вже б'є з усіх щілин. І замість того, щоб трохи спустити пар якихось, дати трошки демократії, дати трошки свободи, вони навпаки ще більше закручують гайки. І їх почало просто рвати в різні боки. Тобто у них з'явилися вже партизани, до яких Україна не має жодного стосунку. Я думаю, зв'язано із цим.
А на вашу думку? Тобто, на вашу думку, виходить, що це вже якісь внутрішні протестні процеси, які з'являються після того, там, як людям повістки шлють через якісь електронні кабінети, і вже з'явився внутрішній протестний рух. Невже?
Звичайно, ну ви ж пам'ятаєте, що все почалося з биття воєнкомів, потім почали горіти військкомати, потім почалися там дрібні диверсії, да, такі, на рівні там натовкти комусь пику, значить, там загубити документи. А зараз вже люди почали пускати з колії потяги. Тим більше, це ж Брянська область, ви розумієте, місця партизанські. Там же залишків з часів Другої світової, мама дорогенька.
А на вашу думку, чи є у російському військовому керівництві якісь уже наші таємні агенти?
Розумієте, наші таємні агенти у російському військовому керівництві – це саме російське військове керівництво зараз. Тому що вони зробили все, щоб, по-перше, назавжди посварити Україну з Росією і програти не просто цю війну, а програти своє майбутнє. Власне, у нас виходить, це з 2014 року почалася справжня незалежність, яку ми зараз виборюємо. А до цього, ну, маємо визнати, що це все ж таки було таке. Ми були напівнезалежною країною, ми не були суб'єктні, а зараз ми вже суб'єктні.
Якщо ми можемо дронами, хоча б дронами на цей момент, уже якось потрапляти в якісь об'єкти на території Росії, ну я, зокрема, кажу про аеропорт, хоча немає підтвердження, що це були наші, так? Але з тої сторони заявили, що це ми. Якими могли би бути наші наступні цілі?
Ну, ви знаєте, я зараз зроблю таку, в принципі, Росії це вже не допоможе, але є таке в Україні місто Ненацьк. От саме звідти і почнеться наступ. Тобто я одразу їм кажу, хай вони шукають його на карті, вони знайдуть його обов'язково. І вони мають знати, що саме з цього місця почнеться наступ. Це їм не допоможе. Але місто, з якого почнеться наступ, я їм вже називаю.
Слухайте, а з цього міста, на вашу думку, не посадять дрон на Красній площі 9 травня? <laughs> Тому що ж були такі ідеї, були, знаєте, вже навіть нагорода є за це.
Ви знаєте, приватну ініціативу, тим більше приватну партизанську ініціативу, приватну громадянську ініціативу зупинити не можна. І не варто. Тому Україна не має, українське військове керівництво, я впевнений, не буде мати до цього жодного стосунку. Але якщо у когось з'явиться така приватна громадська ініціатива, то, безперечно, значить, ця людина, ну, матиме вдячність і від громадян України, і від громадян Російської Федерації, і від будь-якого громадянина країн Євросоюзу.
Пане Юрію, дуже сподіваємося, що знайдуться ці люди, які таки виконають всі умови і отримують винагороду. Дуже, я думаю, не тільки я, а всі українці цього надзвичайно прагнуть. Тож ми також чекаємо, що буде відбуватися там на Красній площі 9 травня. Вам же я дуже дякую за таку оптимістичну розмову і чекаю вас знову в наших ефірах.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був військовослужбовець ЗСУ, журналіст Юрій Колесніков. Поговорили про таємничі вибухи в Росії та про те, хто за цим може стояти. Втрати росіяни рахують не лише на фронті через вибухи на стратегічних об'єктах, але й через санкції. Як олігархи намагаються врятувати свої статки, дізнавались журналісти «Економіст». На черзі огляд преси. Найбагатші російські олігархи лише торік втратили майже 95 мільярдів доларів на тлі суворих санкцій, які західні країни запровадили через війну в Україні. Тиснуть на багатіїв і на батьківщині. Путін винуватить соратників у приховуванні капіталів в офшорах. Як товстосуми з федерації намагаються врятувати свої статки і чому з приватним капіталом борються у Кремлі, у Китаї, авторитетне видання «Економіст» опублікувало черговий індекс кланового капіталізму. Аналізуємо та розбираємося в нюансах просто зараз. Війна в Україні зменшила багатства російських олігархів. Статки кланів скоротилися майже на 70 мільярдів порівняно з 2021 роком. Такі дані наводять аналітики британського видання в статті з назвою «Індекс кланового капіталізму 2023 року». У матеріалі автори намагаються визначити наслідки санкційного тиску на Росію з боку країн Заходу, а також виявити, по кому обмеження вдарили найбільше.
У березні минулого року Велика Сімка, Євросоюз та Австралія створили цільову групу з питань російських еліт, довірених осіб та олігархів, щоб ізолювати та чинити безпрецедентний тиск на підсанкційних росіян. За рік група оголосила, що заблокувала або заморозила понад 58 мільярдів доларів активів.
Утім, цим даним навряд чи можна довіряти, наголошують у статті, оскільки за рік від початку повномасштабного вторгнення в Україну російські багатії знайшли способи обходити санкції. Для цього використовують підставні компанії, частину активів переписують на рідню, а ще активно скуповують нерухомість по світу. Зазнають пресингу російські олігархи й з боку своєї влади. Путін не раз звинувачував багатіїв у тому, що ті залежать від іноземців, а свої активи ховають в офшорах. Це, на думку авторів статті в «Економіст», є лицемірством, адже сам російський диктатор, хоч і не фігурує у списку мільярдерів Forbes, має статки з 9 нулями.
За одними оцінками, він вкрав у Росії понад 100 мільярдів доларів, які пішли на маєток біля Чорного моря вартістю 1,4 мільярди доларів і яхту у понад 700 мільйонів доларів, торік конфісковану італійською владою.
Натомість американські мільярдери торік постраждали від краху акцій технологічних компаній. За підрахунками аналітиків «Економіст», вони збідніли на 18%. Водночас китайським магнатам примножити статки перешкоджає уряд. Сі Цзіньпін розпочав боротьбу з приватним капіталом, заявивши, що він загрожує національним інтересам та провокує корупцію. Якщо 1998 року в Україні було 8 мільярдерів, зокрема й на території Гонконгу та Макао, статки яких разом складали 50 мільярдів доларів, то нині 562 китайські мільярдери володіють 2 трильйонами доларів.
Від моменту приходу Сі до влади у 2012 році понад 1,5 мільйони людей було покарано в межах антикорупційної кампанії, яка триває й донині. Високопоставлені магнати також стикаються з ретельнішими перевірками. Коли Джек Ма, співзасновник технологічного гіганта Алібаба, зник наприкінці 2020 року, після критики влади його статки становили майже 50 мільярдів доларів. Нещодавно він з'явився знову, але його капітал тепер удвічі менше.
Такі дії уряду сприяють масовому виведенню капіталу із Китаю, зокрема у Сінгапур. 2019 року там було всього 33 китайські кланові фірми, тепер же їх 750. Натомість в Індії за останні десятиліття багатство кланово-капіталістичних секторів зросло. Один із представників, Гаутам Адані, навіть був на третьому місці найзаможніших людей світу. Та після звинувачень у махінаціях втратив майже половину статків. Таке загравання урядів країн зі сприянням зростанню кланового капіталу поступово призводить до клептократії. Зловживання державних чиновників та політиків владою, а це, в свою чергу, потребує негайної реакції, наголошують автори статті.
74 країни, які представляють дві третини світового ВВП, заявили, що серед іншого працюватимуть і над запобіганням та боротьбою з корупцією. Зі зрозумілих причин Росії та Китаю поміж них немає. Щодо Бразилії, Індонезії та Південної Африки поки що не зрозуміло.
У статті нагадують, що з наступного року від фірм, які створені чи працюють у США, вимагатимуть розкрити свої справжні чи бенефіціарні власники. Це унеможливить махінації з підставними особами та завадить, до прикладу, росіянам чи китайцям накопичувати капітали в західних країнах. Серед іншого, Сполучені Штати прагнуть покласти край видаванню так званих золотих віз. П'ять карибських податкових гаваней нині фактично за безцінь продають своє громадянство, а їхні паспорти надають право безвізово в'їжджати в 150 країн. Відомо, що з понад 14 тисяч виданих віз п'ята частина дісталася росіянам, а третина – китайцям. Саме ці можливості є частиною схем, які прокручують підсанкційні особи, щоби обійти обмеження. І це потребує негайної реакції. Це був огляд преси. Дякую, що були із нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до нас в соціальних мережах. Знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. До зустрічі в ефірі уже завтра.